Так, п'яте грудня. Прийшов час обслужити дракона. Помічничка. Подивимося, що там за масло замастило нам міні-агро. Прислало. Ага, на гідравліку, в коробку, в мост, в мотор. І фільтра. Сейчас будем менять.
Ти включив вже?
Да!
Так, <clears throat> значить так. Бажаю всім міцного, кому здоров'я, кому що по-другому. Е, Робимо Т О в Ловолі нашому. Дивимось на спідометрі.
сорок дев'ять і дев'ять.
сорок дев'ять і дев'ять.
Ну що, я откручую зливну з мотора.
Міняємо масла. Ти знімаєш?
Знімаєш, ну.
Давай, міняємо масла.
На, давай вон. Откручуємо на мотор зливну горловину. Головне не впустити її туди. Пошла жара. То масло норм... ну як?
Чорне.
Да. Без стружки.
Зараз побачимо.
Ну таке вже. Добре, що міняли.
Ми по- А, так, далі йдемо до фільтра.
Йдем, йдем.
Іди знімай.
Давай.
Так, відключив фільтра масляного.
Отлично.
Блін, тут може бути ліва різьба.
Та ні.
Чи так ту вийде?
Бо чанкфа.
Нормально.
Чанкфа це чи ні? Що?
Відро надо.
Жди, бо вже там злилось почти. Григорович.
Григорович, пошли.
Давай дальше крути фільтра.
До відро треба.
Ага. То ще капа там що? Бери все поки. Руцями.
Чангфа сила. Чи Лайдонг. Чангфа це Д Т З, да?
Вообще не знаю.
Короче, не суть. чотири Л двадцять два В Т. Це вам не кентавр і Д В. Тихо, тихо, хорошо.
Масло стрьомне.
Ну, буде нове. Д Т З. Що тут? Капа. Таке собі масло, конечно. Не фонтан. Так, під ловолом. Задній мост, болт і коробка.
Скоро. Десь буде напор двадцять літрів.
Та як я її спіймаю і знімаю.
Трошки далі відро откину. От. Та сюди, не в ту сторону.
А воно, ну, це ж в коробці, то воно не гаряче, да?
Да.
Пошла.
Чистеньке.
Угу. Як сльоза. Тут два ого бистро набира.
Так отож, приготовся закручувати.
Та я вже не вкручу його.
Крутиш.
Та тут двадцять літрів, відро двадцять літрів. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Напор нормальний. Ой, стружка, блін. А ну на! Почисти цей.
Який?
Із середини отут.
Там є магніт?
Не знаю, ну короче, там стружка серйозно. Мене вколола прям.
Ого. Ну це ж магніт, походу. А ну. Да.
То давай.
Хорошо.
Хватило.
Трубки чимало.
То добре, що поміняли.
Да.
Бо в коробці що? В сто п'ятдесят обично всі міняють. А не в п'ятдесят. Ну і смердить цим.
Чим?
Чим? Потертостю.
Ну це ж обка... обкаточна.
А, ну да, да.
Так.
Ну, короче, такі діла. Ключик. Забираємо. Вилазимо. Оба. Хорошо, йдемо далі. Ага, откручуємо заливну горловину і щуп на коробці і мосту.
Заливну горло.
Заднім. О. На. Ось. Пуньк. Не хоче вставати. Ось. Короче, що тут злилось? Тече. Та хай тече, давай, держи, будемо зливати.
А гідравліку зливай.
Де?
Не знаю.
То подожди, не мотори. Що ж зливай?
А де гідравліка?
Щас все буде.
Ага, все, наверное.
Ні. Так, відкручуємо саму нижню точку на гідравліки. Зливаємо.
Дай рожковий.
На.
Тоже паленим смердить.
Ага. Бо обкатка. Зелена. Салатова.
Так, наверное, хай біжить, да?
Та й откручуй. А може і ні. Отак хай біжить, наверное. Щоб воно напором не пішло на крило.
Да.
Я ж автослесар, я не механізатор тракторний. Це зовсім різні речі. А?
Так хай тече.
А тут п'ять літрів, да? А, пожди, на гідравліки двадцять. Чи скільки?
Ні, п'ять. То, то коробка і мост двадцять.
Хоча які двадцять? Ага. Ну, то хай тече.
Так, під переднім мостом. На. Будемо відкручувати. З переднього моста. Зливаємо масла. Тут теж, да, десь пару літрів.
П'ять, по-моєму.
Щось воно взагалі не йде. А зверху, може, сапуни відкрити?
Да.
То давай. А ми не перепутаємо болти?
Ні. Так.
Оце, да?
Да, не йде, надо сапуна відкрутити. Це типа уровень.
Не хоче воно. Трубу треба. Давай, я буду знімати. Не йде. Стукни. Циліндра б не відбить. Пробуй. Намертво. Що?
Головка де на чотирнадцять.
То це п'ятнадцять, блін, щас. Дубль два. Взяли тріщоточку. Пробуємо. Є. Давай ту другу.
Не знаю, наверное, треба болти поміняти зразу.
В смислі? А що, злизані?
Та вони сирі.
Є? Є. Хорошо.
Пішло?
Та таке. Давай ще, ще щось відкрутимо.
Давай відео. Дивись.
Давай. Так, відключимо передню праву бортову. Там поки з переднього моста зливається.
Що та хай.
Ну то миску дай якусь.
Та що я тобі дам?
Маленька миска, а, з бензином надо. Ну, банку якусь півлітрову.
Там все. Ой. Хорошо. Що там за маселко, а ну?
Що ж ти мимо л'єш?
Хороше. Та куда мимо? Ти що, на приколах? Та ти.
Дивися, через верх тече.
Ага. Жди тоді поки.
Давай ключа мені другого.
Другого якого?
То ж червоного. Що зажимає.
Кого зажима? Якого червоного? Якого ключа? Об'ясни. А, то це не ключ. Це ж...
Це замок, да?
Ні. Це швед. А що, ти ключ не йде? Тим восьмим. Ну, все тоді.
На сім нема у нас?
Нема. Так, літра з бортової злилась. Так що зливаємо з правої бортової.
Єлі викрутили цей китаюс, желізо сире.
Злизує різьбу.
Так точно.
І не на сім, і не на вісім, і не на сім і п'ять прийшлось розводний ключ брати.
Ось наш спаситель.
На.
Забирай.
Ага. Ага. Така жижа в мосту передньому.
Так.
Що далі робимо?
От, откручує ці ось.
Бортові?
Да.
А що?
Ти положив ці два болта, да?
А? Да.
Хорошо.
Ось оцього.
Та він вкрашений геть. Ти, ти уверен, що ти?
Конечно.
Ну давай. дев'ятнадцять вроді.
Будемо заливати солярочку. Проїдемось трошки, зальємо ще раз.
А. Давай. Пішло?
Це на скільки?
Де сімнадцять.
На шістнадцять треба.
А там що, це більше?
Це сімнадцять.
Це, це ні, це п'ятнадцять. А що, нема в комплекті його? Короче, шукаємо. Так, откручуємо сапуна в передньому мосту. І можна вже заливати нове масла. Сапунчик. Сапун заливна горловина. Короче, залили в мости солярки, промили коробку, мости, залили десять літрів, пролили, промили. Тихо, тихо, тихо. Тече воно щось там. Тече з, з, з моста, тече передня солярочка. Нафіг.
З мостів тече там.
Тече з мостів, тече з гідравліки. Тече з гідравліки. Солярочка. А так хорошо ти став.
Все тече?
Тече?
Ага.
О, давай. Конечно. Декомпресор включений. Газує. Реверс назад, реверс вперед. Тече воно що? Тече. Шик. Блеск.
О, диви, як потекло, ти що, бомба.
Так само, як і текло.
Ні.
Та добре, добре. Самий лучший трактор на планеті.
Хай тече.
І ще можна вилізти трохи, да?
Не... Де компресор? О! Давай ще. Оп! Є! Пошла жара! У-ху-ху-ху-ху!
Що?
Що?
Потекло?
Да, іменно ще з маслом. Не чиста солярка, вимило все.
О. О, бачиш.
Бачиш. Така от обкатка, люди добрі. Тео.
Скажуть, що ж ви на двір лєте.
Да, по всьому двору. По всьому двору. Калюшки. Ну нічого, це трактори. Ось наш заливна горловина. Беремо трансмісіон. Гідравліка?
Да, гідравліка.
Чи ка пе пе задній міст? А, стой. Та щуп же ж заливна.
Написано гідравліка.
Да.
Точно?
Сто процентів.
Перепровір. Багато раз.
Гідравлічка.
Гідравліка. Все, поїхали.
Заливаємо. Стой. Заливаємо, значить, гідравлічне масло. І на сьогодні хвата. Сильно утомительний наш ловол, да? Па?
Та да.
Китайці це вам не в комп'ютері сидіть. Все, що ти там держиш?
А ну щупа, давай гляну.
Та більше мінімума. Витри і ще раз встав. Ану.
Та ти ж не перехід. Отак.
О, більше половини. Ну ще вирівняється, наверно, це ще й багато ми залили. Да, Фін? Короче, все. Давай цю кришку цю назад втикну.
На.
Де воно тут? О. Раз. Що? Все тоді. Кінець зв'язку. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Ова. А! Є. О! О! Супер. Працюємо далі.
Опа, міні-агро. десять В сорок. Заливаємо. Давай. Пішли.
Я не знаю, це обично влазить пів літра.
Ага. Давай. Де воно вкручується? Сюда?
Ось цю.
А де? Де кришка від масла? Давай.
А ну лий ним, а через ці дирочки воно.
То вже ж лили, що?
Лий, лий, лий.
Як це тут? Туди потік. Ставимо масляний фільтр на мотор. Оригінальний від Міні-Агро. Київ Південь. Шик. І зажимай так, руками, не цим. Не сйомничком. Ось глуши.
А де сйомник?
А я заніс сховав воно.
Та давай його сюди.
А ти будеш ним закручувати?
Конечно.
Понятно. Ладно, підожмем сйомничком. Ти нічого не робиш. Оп, хорош!
Хорош?
Хорош!
Будемо дивитися тоді.
Да, якщо що, підожмем.
Так.
Ключа забираю. Давай вкрутимо остальні болти, що. На кришку закрутить. На мотор.
Да.
Чи не надо?
Отлично.
Ох, і апарат. Це тракторець. Це изумительный китайський трактор. Це не Девей Кентавр чи Скаут. Це Lovol триста п'ятдесят чотири. Що, де ці болти вкручувати? В моста?
Да, зараз сюди заливати буде.
Ама. Саня, механізатор. Все розрула, все прокруто.
Ну я його так не зажимаю між... А, то його, в принципі, що, вже можна зажимати повністю.
Ну да, тільки ж, щоб відкрутили тоді.
Все тоді. Оба.
Откуда ж ти?
Лишній болт. Скуда він може бути? Не знаю. А можна відео передивитися. І буде ясно. А, все, диви з моста.
А, да, це, це як його?
Сапун. Ні, не сапун.
Контрольне отверстие.
Да.
Це ось тут.
Все в маслі, вже телефон не знімає.
Все лежу тут.
Давай.
Ні, ножи.
Все.
Диви, твоя, за- твоя задача.
Кінець зв'язку.
Ого, грязюка.
О, качество яке. Оба. Звездный ловол.
Там є, да, жидкость?
Да.
Так, подожди. Тут ось тако робиться.
Яку?
Де це воно? А, все. Зигнуто чи що? Так, раз.
Вау.
Куди? І таке все.
Вау.
Оп.
Угу.
Есть. Так.
То надівай чи що?
Ну, так ось. Тоді подивися. Дивись. Тільки треба буде наоборот.
Дивлюсь.
е, Туди станеш передом.
Да.
Ось, по-моєму, ось оця трубка відкручується і отут. Чи оця, ну десь ось отут спускається, поняв?
Да.
Оце з гідро.
На що? Н Ш? Що? Пішли, короче, темніє вже. Красний. Мороз буде. Тепличка затоплена.